Сьогодні ти поляк, завтра кримський татарин, післязавтра німець. І так щодня. На Буковині почав роботу дитячий міжнаціональний табір «Джерела толерантності». Тут діти занурюються в культуру народу, який є частинкою України. Разом з учасниками табору занурювалися Юлія Задорожняк.
Тут тебе зрозуміють без слів. Якщо ти кримський татарин, грузин, представник романської культури, єврей. Тебе тут полюблять, підтримують і почнуть танцювати з тобою. Дитячий табір «Джерела толерантності» з 2002 року об'єднує діток з усіх куточків України. Працюють тут за унікальною методикою занурення.
Кожний день весь табір занурюється в інше життя, в іншого народу. Один день всі румуни, один день всі євреї, один день всі поляки, один день всі українці. І зранку до ночі тільки цей народ.
Танці, їжа, мова, традиції, спорт окремого народу наповнюють день кожного учасника табору. Перший крок до розуміння між громадами – це знайомство, тому перед дітками змивають кордони непорозуміння. Киянка Валерія багато досліджувала єврейську культуру, проте безпосередньо з нею не зіштовхувалась.
Я в школі писала багато наукових робіт про цю культуру, і тому мені навіть хочеться найбільш познайомитися з носіями цієї культури.
Перший національний день у таборі присвячений кримсько-татарській культурі. До дітей приїде гончар Рустем Скібін і проведе майстер-клас з орнаменталістики. Особливо рідним цей день буде для Гульнари. Дівчина приїхала з Криму, зараз проживає в Києві. Вона каже, з насолодою навчить кожного кримсько-татарських традицій і пригостить справжньою кримською кавою. Проте найголовніше тут – ідея.
Треба боротись за свої права, що треба боротись за справедливість, але треба це робити обов'язково ненасильницьким чином.
Потім український день, де організують цілий фестиваль. Також у таборі розкриють культури країн Центральної Європи.
На німецький день у нас буде станція по дадаїзму і берлінським дадаїстам, і те, як це розвивалося в сучасному мистецтві.
Окрім цього, дітки зможуть проявити себе на 10 майстернях за інтересами – малювання, етнозачіски, арт, театр, журналістика, спорт, туристичні походи. Але найголовніше – тут діти вчаться поваги і дружби.
Тут до тебе відносяться з повагою до твоєї думки.
Те, про що часто забувають дорослі. Юлія Здорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.